Добрий день. Стовпчики встановлюєте? Буде рубка, да?
Да, да. Добрий день.
Ну ось.
Репортаж з місця подій.
Ну ось.
Репортаж з місця подій.
Аж лопату забув, чи що?
Не, від'їхав, щоб не приїхав.
Ну, да?
Чи забув? Лопату забув.
Хер його знає, що, що його сказати, блін. От. Щось побачив, так дременуло, що ж забув лопату, блін. <laughs> Я навіть не знаю, як це прокоментувати. Напишіть, будь ласка.
Co to świnia kurwa scić?
Так. А давай зараз подивимося, які вони дерева повідводили в рубку. Вони взагалі-то, якщо це санітарно суцільне С Р В, да?
Сер.
Суцільна рубка. Це все буде під ноль рубатися на площі нуль вісім. Ладно, тут ще рубка не почалася. Ми їдемо далі, може щось цікавіше знайдемо. Але сам факт, що щось дременув цей майстер лісу так, що капець.
Ви майстер?
Да, це майстер лісу.
Угу.
Ну, така посада є. Може йому взяти цю лопату підвести?
Та що скаже, що вкрали.
Та не кажи, блін. Кажу, форест, блядь. Їздить по лісу, відбирає лопати. Да?
Роботу, лопати, блядь.
Робити не дають, лопату забрали. Це по останньому матеріалу. Стільки висралось. А чого не вибачились перед водієм? Схералі, бля, я маю ще вибачатися перед водієм. Може він хай вибачиться, що його причеп, який має бути за законом, внесено в базу і зроблено обмін, не б'ється по базі даних. А то, що вона потім з'явилася, так в нас були, знаєте, скільки таких випадків? Що зловили, блін, він позвонив, хопа, в базі появився. А там ще одні тролі, блін, пишуть, що типа, Ой, порушили правила дорожнього руху, там капець. Ну, по-перше, ви соізмірність можете собі представити, бля, хоча б трохи далі. Е, крадіжка там е, лісу, да, незаконна порубка, перевезення, кримінальна стаття. І адміністративка, що там щось ми нібито порушили, що ми порушили, хрін його знає. Сплошну, може, порушили. Так вона як лежала, так і лежить, ніхто її не порушив, вона не порушена. Тому перед тим, як писати всяку дичину, там, типа, вибачення перед водієм, блін, з якого нахрен переляка? Вам хочеться вибачати? Будь ласка, форма ліца є, знаходьте його і особисто вибачайтесь. Я не вважаю, що я щось зробив таке, що я маю там вибачатися перед ним. Він перевозить ресурс, природний ресурс, блін, який може бути крадений. Ми лише перевірили. Ну, перевірили, молодець, все. А далі приймає рішення хто? Поліція, відповідно. Ми, ми лише змушуємо правоохоронні органи покинути свою криву охоронну діяльність і займатися саме тим призванням, на яке ми, народ України, їх делегували. А саме дотримуватися законів, припиняти злочини. Ми лише от примусили цю... Щось гахнуло. Примусили цю службу, яка оплачується з податків наших всіх українців, служити народу. От і все. І тому, хто хоче вибачатися, вибачайтеся. Ладно, много тексту, ми погнали далі. Дріва. Дріва? Типа. А бірка. Така вже, така вже бірка жаба цицьки їй дала, вже, наверно, перебита вже, блін, сто п'ятдесят тисяч раз. Пахне класно, да.
А, ні, то не ти. Чатить. Добре.
А проведена вже фура, добрий день. Щас провіримо. Нема? Суку. О, ще одна бірка. Жаба циці дала. То я ж питаю, ви зробили обмін чи ні? Просто такі бірки вже їм жаба цицьки дала, мабуть, ще в прошлому житті.
Я ж питав, чи типу обмін зробив.
Та ні, ну я ж тільки виписав, ось роздрукував.
Ага.
Тільки виписав.
Скільки тут об'єм? Кейку?
тридцять один сімдесят чотири.
Угу. Друзі, ця історія набула несподіваних обертів. Справа в тому, що я одразу розумів, що щось там нечисто, тому що мінжувалася цей водій фури, він там щось проїхав туди кілометр, потім їздили всякі фішкарі туди-сюди. Цей лісовий майстер, який розказував, що там щось там без обміну не буде, який їздив на течіку, він е, теж то туди, то сюди. Блін. Переїхала ця фура на декілька кілометрів, зупинилася біля проміжного складу і стояла. Просто тупо стояла. Потім опять приїхав цей е, майстер на бусіку, щось вони там терли шкуру. Тобто я розумів, що є якийсь зальот. Ну, по-перше, що викликало підозру, це оці от лєві, лєві, лівакові зі збитими е, ку-, кутами, збитими е, шпильками е, бірки, блін, які вже, е, не знаю, блін, і по якому кругу були перебиті. Ну. Ось. І на той момент ми не могли нічого довести, тому що не було інтернету. Там просто таке місце, що або треба зі Старлінком їхати, який не знаю, що там, на щастя, відключив Ілон Маск чи не відключив. От. Або мати якусь антенну таку двохметрову, блін, щоб ловити той інтернет, щоб мати можливість перевіряти ці бірки за офіційним сайтом, чи є обмін, чи нема. Виявилось, коли вже після того, коли ми приїхали, вже по домам роз'їхалися, що та-дам! А ця фура проведена по офіційному сайті як скільки? шість кубів.
Тобто фура понад тридцять п'ять кубів вмістимостю, да, навіть якщо на коефіцієнт помножити, там десь буде тридцять п'ять з плюсом. Вони провели як шість з половиною. <laughs> О, до речі, це привіт новому керівнику, який, з яким ми знайомі. На перший погляд, наче адекватний дядько. У нас, якщо ковтнути таблетку пам'яті, нагадую, що у нас був запльот в Тетерівському лісництві, де був директором Заєць Сергій Михайлович, наскільки мені не змінює пам'ять. Так ось, і в нас там був в Тетерівському по Мигальському лісництву непоганий запльот, там де юрист, нанятий юрист, тупорилий пінчер, який е, таке ліпив, що на голову не налазить. І е, якогось разу я його чуть не накормив його ж, його ж відписками. З закону, що положення про філію Тетерівське лісове господарство Д П «Ліси України» та, та, та статуту Д П «Ліси України» філія не є розпорядником публічної інформації.
Кать, а ти можеш це все собі там підтягнути? Да.
Оскільки ця філія не має статусу юридичної особи, діє виключно в межах повноважень, наділених підприємством. Також не є суб'єктом владних повноважень та, та не фінансується державного бюджету.
Да. Дивись.
Підсумовуючи вище викладене, ваш запит не підлягає задоволенню. І це, блядь, тільки неграмотна ваша, блядь, оця. На, нахуй, забери її, блядь, і все. Свою, блядь. Але владнати конфлікт вдалося, тому що цей директор Заєць виявився адекватним, ми з ним поспілкувалися. Відео тут, тут від, від цієї зустрічі вставлю, посилання буде в описі. Хто хоче повну, повну версію передивитися, перейдіть по посиланню, пере, перегляньте і згадайте ці події, які відбувалися по Тетерівському. Так ось, Сахнюк зараз попався на якихось там здоровенних хабарях, по ньому відкривали кучу кримінальних справ і його збили. Замість Сахнюка на його місце прийшов Заєць Сергій, це колишній директор Тетерівського лісомисливського господарства. Привіт, получається, вам, пане Заєць. А як так, не встигли ви прийти на посаду, вже виявляється, вас фури возять за заниженим об'ємом деревину? А як це так виходить? А що, так можна було? Чи так завжди було? І ви тут не при чому? Ну, хто мені пояснить цю ситуацію? Але менше з тим, ми зараз, я зараз всі докази отут опублікую, ви подивитесь на них, що я маю на увазі, щоб ви зрозуміли, да? От, і ми будемо збуджувати кримінальну справу за цими фактами. І маю впевненість, що ніхто не уникне покарання за такі діяння. До речі, ми на зв'язку, пане Заєць, якщо треба, телефонуйте. Чи може ми до вас приїдемо, позадаємо вам питання, може ви поясните більш досконало, може ми щось не розуміємо, да, як завжди. Та ці, блін, форести, вони ніхіра не розбираються. Знаєте, як пишуть деякі тролі. Отака от ситуація. Так що, друзі, ми тримаємо руку на пульсі, не забувайте.
А поки ми розмотуємо ці всі корупційні схематози, я попрошу вас підтримати нас, натиснути підписатися, натиснути дзвіночок, щоб ви не пропускали самого цікавого і могли розвиватися юридично, працювати над собою і знали, що відбувається в світі навколо вас. Разом сила. То я ж питаю, ви зробили обмін чи ні? Просто такі бірки вже їм жаба цицьки дала, мабуть, ще в прошлому житті. А коефіцієнт який?
ноль шістдесят.
Ну ви бачите, да, що тут бірки, блін, якби вже що вмерли в прошлій житті, блін. Скільки їх там вже набивали раз, одному Богу відомо. Машина поїхала. Тут немає інтернету, на жаль, перевірити не зможемо. Виїдемо на інтернет, перевіримо цю машину. Ну і зазвичай, якщо буде зальотик, то загрузимо в інтернет, нехай відповідні служби шукають. Коротше, щось не хоче фура їхати далі, щось вона, блін, повернула туди, сюди. Тепер, блін, от на проміжному складі розвертається, щось, чи, чи, чи вигружатись буде, чи догружатися. Що, що за маневри, блін? Бірки, блін, криві всі, блін, такі биті вже, биті-перебиті, вусики відломані, блін. Що за маневри, непонятно, блін. А я знаю, що за маневри, блін. Просто довести поки що не можемо. Зараз спробуємо трохи збитися з глаз долой. Типа шмарганемо десь там. Хай подум... Пусть думають, що ми спортсмени.
Пусть думают, что мы спортсмены. За мной!
Хай думають, що ми уїхали.
Радомишльський лісгосп, Кримоцьке лісництво. Значить, яка історія? Побачили фуру завантажену вже. Ну, бірки такі викликають сумнів. Немає інтернету перевірити. Лісник каже, да-да, він виписав документи, все. Ну і фура поїхала. Повернула в сторону Білої Криниці, проїхала кілометр, блін, і зупинилася біля нижнього склада. От, просто зупинилася, завантажила і тупо стоїть, все. Їхати нікуди не хоче. Як ви думаєте, чому? Може, жде, що, жде, що провели і чи що? Тому що ми на хвості. Не хочуть палити, куди везуть лівак. Чому лівак, блін? Ну, тому що просто доказати поки що на, наразі не можу, довести це. Окрім бірок зі зломаними хвостиками, поки що нічого не доведеш. Поки вона отут стоїть. Якби був інтернет, то може б ми б щось могли б розмотати. Впевнений, що ця фура не проведена наразі. Ти не думаєш, блядь. Фішкарь.